Ну.
Ні.
Всім привіт! Броканте або по-українськи то блошиний ринок чи барахолка. Позаду мене знаходиться церква якогось когось, Петра, Павла, може Марії Діви. І ми йдемо сьогодні з Тимофієм на Броканте. Суботній ранок. Пішли разом, подивимося.
Так, але я щось бачу червоне на якусь моргу, а може то червона це така корзина, або якийсь велик червоний.
Пішли подивимося, що там будуть продавати сьогодні.
Да.
Ми тут перший раз, давай переключаємо камеру і йдемо. Ось тут написано, кульки повісили, щоб ніхто не промазав. Бачите, Броканте, от. І це все робиться в церкві. Ми ніколи не були саме безпосередньо в цьому місці. Взагалі в них дуже часто проводяться різні отакі блошині ринки. Ось там я бачу якісь меблі у дворі. Ну, давайте зайдемо сюди, подивимося. Вже народ зібрався. Ось. На церковну тематику щось продають. Різний посуд. Качки. Дивись, які качки, бачиш?
Так. <laughs>
Диви, які гарні качки різні. Бачиш, жіночка сказала, що там іграшки є трохи далі. Давай підемо подивимось. Народу тут багато зібралось сьогодні. Вже не дивлячись на те, що 9 ранку. Ну, в основному я бачу посуд. В основному я бачу різний посуд різних калібрів. Що Тимофій побачив?
Тапки маленькі.
Ага. А он дивись, м'ясорубка внизу лежить така старенька, як у нас колись була, я крутив такою м'ясорубкою. Ось. Давай подивимося. Тут є різний одяг продають. Так, а ну давай пройдемо сюди. Подивимось. Бачиш, що там одяг різний, різні прикраси. Ну, ось, наприклад, такий набор, бачите, 3 євро, ножі. Що тут ще? Температуру мірять. Усілякі. Bonjour. C'est pour mon chaîne YouTube. C'est pour mon YouTube chaîne. C'est pour moi.
J'ai peur de perdre mon téléphone à chaque fois.
Жіночка питає, для кого репортаж це я роблю. От.
І зразу когось вона там зве, я чую, щоб сказати, що ми тут знімаємо без дозволу, напевно. Ось. Ось такий, друзі, броканте. Можливо, нас попросять вимкнути камеру зараз. Я не знаю, бо з Тимофієм здороваються, всі вітаються. Тимофій класно працює для зйомки, так, син? Давай, ми вийдемо, подивимося ще, що продають, які меблі там покажемо нашим глядачам, які меблі продаються.
А ми зараз щось інше подивимося.
Розкажи.
А ми зараз щось інше подивимося, бо я ще не один раз сюди приїхав. І я тут ще нічого не бачу. Ось велик, ось машина, ось якийсь цікавий диван. Але чому не?
Давай я тобі мікрофон вдіну, мікрофон, і ти будеш розповідати. Давай, іди розповідай, що тут є.
Це диван. А це я не знаю, що це. Це. Ні, я краще не буду. Бо я не знаю.
Ну, це меблі, я думаю, що це меблі якісь.
То.
Так? Давай підемо тоді вже, напевно, ми відзняли все, так?
Так.
Давай мікрофон заберу. Ми все відзняли з Тимофієм, і ми вже будемо, напевно, їхати додому. І ось таке броканте, бачите, у дворі церкви, не знаю, як це назвати, от, парафія якась чи що. Давай, син, може, по колу обійдемо, давай, і знімемо цю церкву. Давай обійдемо її по колу, знімемо. Можливо, комусь і буде цікаво, як це виглядає. Ось. Тим більше, я так розумію, якщо цей броканте блошиний ярмарок проводиться у церкві, відповідно, ці гроші виручені підуть на якусь благодійність. І, ну, кудись вони підуть. Ось, цей броканте проводиться 2 дні.
Я дещо хочу сказати.
Ти хочеш сказати, зараз скажеш хвилиночку. Давай ми вийдемо. Ось. Зараз, дивись. Ось така церква тут у них з дзвонами, з усім. Так, зараз. Так, кажи.
Я тут один раз тільки.
Ти молодець. Ти гарно репортаж ведеш.
І я все дивлюсь тут, поки вони йдемо додому ще.
Ну, все, ми вже все зняли.
Так.
Тобі сподобалось?
Так.
Будемо ще робити репортажі для Ютубу.
Так.
Що треба сказати? Хай підписуються.
Хай підписуйтесь.
Скажи, підписуйтесь.
Підписуйтесь.
Далі буде цікавіше.
Дай буде цікавіше.
Супер. Давай продовжимо знімати, і я також підведу певні підсумки. Ну, якщо бути чесним, такий собі броканте. Але ми мусили поїхати подивитися, вам показати. І взагалі залишайтеся з нами на каналі. Ми будемо знімати багато цікавих відео, справжніх, про життя у Франції, про життя у Європі, про подорожі. Цього всього в нас вистачає для вас. Тому палець вгору, лайк і, як завжди, подяка за підписку.